Цим рецептом саме в такому вигляді зі мною поділилась моя дорога свекруха, і мені так сподобалось, що захотілось поділитись з вами. Привіт, друзі! Хочу запропонувати вам приготувати дуже смачні тоненькі плацинди, або ж, як в Туреччині їх називають, гезлеме. Але вони їх смажать на сухій пательні, а потім змащують маслом. Ми ж це будемо робити в великій кількості добре розігрітої олії і смажитимемо дуже швидко, що тісто майже не вбирає в себе жир. Ходімо готувати! Потрібно борошно, яйце, вода та для начинки кисломолочний сир і бринза. До борошна додайте яйце, сіль та теплу воду приблизно 30 градусів і все перемішайте. Борошно бажано брати вищого гатунку. Потім продовжуйте вимішувати тісто на поверхні руками. Дивіться по консистенції тіста, воно не має бути занадто м'яке. Якщо є потреба, додавайте потрошку його при вимішуванні. Тісто не має липнути до рук. Тепер зробіть джгутик та розділіть його на 8 рівних частин. Руки присипте трішки борошном та сформуйте кульки. Вага однієї кульки виходить приблизно 60 грам. Потім накрийте тісто харчовою плівкою, щоб не висихало, та дайте йому відпочити 10 хвилин, тоді воно буде краще розтягуватись. А поки що приготуємо начинку. З'єднуємо кисломолочний сир та бринзу, додаємо суміш мелених перців та все добре змішуємо. Тепер беремо кульку тіста, присипаємо борошном та розкатуємо в тоненький пласт, щоб майже просвічувалось. Тісто еластичне і розкатати його нескладно. Далі викладаємо начинку на одну половину тіста. Беремо 3 столові ложки та розподіляємо, не доходячи до країв. Потім накриваємо зверху іншою половиною тіста. Притисніть плацинду зверху, щоб вийшло повітря і не було зайвих пухирців при смаженні. Тепер добре защіпайте край. Пройдіть колесиком по тісту та зробіть фігурний краєчок. Смажити будемо в великій кількості олії, так, щоб плацинда там плавала. Розігріваємо добре пательню, щоб олія почала димитись. І відправляємо туди плацинду. Смажимо недовго, по 20-30 секунд з кожного боку. Як тільки тісто починає підрум'янюватись, перевертаємо.
Потім викладаємо на паперові рушники, щоб вони вібрали в себе залишки олії. Поки смажите, складайте плацинди один на одного та прикривайте зверху рушником або великою мискою, щоб вони стали м'якенькими. В результаті у нас виходять тоненькі, м'якенькі та зовсім нежирні плацинди. Це смачніше, ніж чебуреки. Такі гезлеме з'їдаються миттєво. Ось такі фантастичні плацинди у нас вийшли. Начинку можете міняти, тоді кожного разу у вас буде новий смак. Сподіваюся, що вам сподобається. Поділіться цим відео з близькими та напишіть в коментарях, чи готували ви коли-небудь гезлеме та як саме ви це робили. А я бажаю всім гарного настрою та до нових смачних рецептів!